Між Юлією Тимошенко і загиблим бізнесменом Євгеном Щербанем конфліктів не було. Про це в суді заявила Олександра Кужель. У справі про причетність екс-прем'єра до вбивства Щербаня вона стала першим свідком з боку захисту. У середині 90-х Кужель була в одній фракції з Щербанем. І вона вважає, що вбивство могли організувати тільки спецслужби, а замовника, на її думку, варто шукати серед тих, кому дістався бізнес Щербаня. Що стосується Юлії Тимошенко, та вона не причетна, впевнена Кужель. І додає, про Тимошенко у великій політиці тоді взагалі ніхто не чув. Втім, прокурори заявили, що свідок просто не обізнана.
Юлии Тимошенко вообще не существовало для всей нашей команды, а тем более для такого лидера, как Евгений Щербань. Не потому, что там к ней относились неуважительно, просто она не была игроком той категории.
Она не была знакома с ситуацией, которая складывалась в Донецком регионе по газу. И как может человек, который не знает всех деталей, что-то предполагать? Ну, я считаю, что это не более чем вымысел.
Допит свідка знову пройшов без Юлії Тимошенко. У пенітенціарній службі заявили, що вона знову відмовилася. І навіть представили суду акт про її відмову. Адвокати ж кажуть, ніякої відмови не було і вважають, тюремники просто не хочуть привозити Тимошенко в Київ.